Відвідавши базар, сьогодні ми відправились до старого міста на вулицю Віа Долороса, якою проходив шлях Ісуса Христа до місця розп'яття. Маршрут хресного шляху починається від Левових воріт Єрусалиму. На Віа Долороса знаходяться 9 з 14 зупинок хресного шляху Христа. Останні 5 зупинок розташовані на території храму Гробу Господнього. Перша зупинка. 2000 років тому тут була розташована преторія, де, за переказами, прокуратор Понтій Пілат засудив Христа. Друга зупинка – Церква бичування. Невелика церква у мусульманському кварталі старого міста Єрусалиму, побудована на місці бичування Ісуса Христа. Над входом викарбовано напис «Ув'язнення Христа». Будинок побудований на місці в'язниці Римської преторії, в якій містився Ісус Христос і розбійник Варава. Це темниця Варави. Поглиблення в скелі з кам'яною лавою і є темниця Христа. На цій лаві він сидів.
Головна подія, якому присвячена друга зупинка, це вручення хреста. З цього місця паломники починають нести хрест до дев'ятої станції – Голгофи. Звідси Ісусу з терновим вінком на голові поклали хрест і повели на Голгофу, місце страти. В ті часи воно знаходилося за межами міста, за західними воротами, які називалися судними. Третя зупинка – місце першого падіння Ісуса. За переказами, саме тут, під вагою хреста, в перший раз впав на землю знесилений Ісус. Тут знаходиться невелика каплиця, що належить Вірменському католицькому патріархату.
Աստուծո էր միածին, այս ինքն էութենէ օր։ Աստված Աստուծո լույսի լուսո, Աստված ճշմարտին Աստուծո ճշմարտ է, ծնունդ եւ ոչ
Четверта зупинка – місце зустрічі Ісуса з матір'ю. Діва Марія була серед тих, хто супроводжував Христа в останній земний шлях. У цьому місці, прорвавшись через оточення римських солдат, вийшла вона назустріч своєму синові. На цьому місці стоїть невеликий храм Скорботна Мати, що належить Вірменській церкві. П'ята зупинка відзначена францисканською каплицею на тому місці, де римські солдати змусили Симона Киринейського нести хрест знесиленого Ісуса. Також тут Ісус сперся рукою об стіну. Шоста зупинка – зустріч з Веронікою. Колона в стіні нагадує про місце, де свята Вероніка витерла обличчя Ісуса своєю хусткою, змоченою у холодній воді, і з подивом побачила, що на хустці залишилося нерукотворне справжнє зображення обличчя Ісуса, яке зараз перебуває в соборі святого Петра в Римі. Каплиця святої Вероніки знаходиться на місці будинку, де вона жила.
Сьома зупинка – місце другого падіння Ісуса. Тут розташована францисканська каплиця. Колись тут були міські ворота. Ісус спіткнувся об поріг судних врат, через які виводили з міста засуджених на страту. На виході з цих воріт римляни проголошували засудженим на смерть остаточний вирок, який вже не підлягав оскарженню. Тут були виявлені плити порога судних врат та фрагменти кріпосної стіни з ігольчатим вушком, які зараз знаходяться в Олександрівському подвір'ї. Восьма зупинка – місце, де Ісус звернувся з промовою до дочок Єрусалимських. «Не по мені плачте, дочки Єрусалимські, а по собі і своїм дітям», тим самим пророкуючи швидке руйнування Єрусалиму. Через 40 років по тому місто було зруйноване. Дев'ята зупинка. Третє падіння Ісуса. Звідси до Голгофи кілька десятків кроків, але вулиця заблокована стіною ще в 19 столітті. Біля входу в Коптський монастир, біля воріт, в неглибокій ніші стоїть похила колона. Вона і зазначає місце, де Ісус впав третій раз, і з цього місця побачив Голгофу. У колони закінчуються зупинки поза стінами храму Гробу Господнього. Наступні 5 зупинок знаходяться всередині храму. Коптський монастир – це своєрідний дворик на даху, який нині перебуває на місці другого поверху колишнього храму Святої Олени, побудованого ще хрестоносцями. А так як він розташований в стороні від туристичної стежки, більшість гідів туристів туди не водять, а просто невизначено махають рукою в бік дев'ятої зупинки.
مؤسس الأرض على
Копти – нащадки давніх єгиптян. До арабської навали у VII столітті складали основне населення Єгипту. Зараз вони живуть переважно в містах Єгипту, інколи у маленьких містечках складаючи основу населення. Невеликі громади коптів є в Судані, Туреччині, Ізраїлі, Йорданії, Іраку, Кувейті та інших державах. Про чисельність судити складно, адже спеціальних підрахунків не ведеться. Оціночно понад 9 мільйонів чоловік. Копти розмовляють єгипетським діалектом арабської мови.
Коптська мова збереглася лише як мова церкви. Нею написані церковні книжки і ведеться церковна служба. Значна частина коптів, сприйнявши іслам, асимілювала з арабами. Коптська православна церква Олександрії – одна з давньосхідних церков. Відповідно до прийнятої в Коптській церкві історіографії, церква заснована за переказами апостолом Марком всередині першого століття в Олександрії, до єпископської кафедри якої виводить своє наступництво Коптський патріарх. Власне, коптською єдина християнська церква Єгипту стала після поділу в період від 536 до 580 року Олександрійського патріархату на дві кафедри – грецької халкідоницької та коптської антихалкідоницької. Маючи самоназву православна, Коптська церква, як і решта давньосхідних церков, визнаючи рішення лише перших трьох Вселенських соборів, не належить до числа помісних православних церков візантійської традиції. Так само вона не перебуває у євхаристичному єднанні з католицькою церквою. Коптська православна церква має євхаристичний зв'язок із Вірменською церквою, Сирійською православною церквою та іншими орієнтальними церквами.